Ви ніколи не хотіли навчитися читати єгипетські ієрогліфи? В мене недавно виникло таке бажання, коли вкотре мені в очі потрапили загадкові єгипетські гелікоптери, навколо яких стільки суперечок. Давайте разом навчимося читати давньоєгипетською мовою, а після цього розберемося з цими дивними технологіями. Сьогоднішню тему письма ми почнемо з короткої історії давнього Єгипту. Щоб розказати про Єгипет, треба спочатку розказати про Ніл, адже без нього там не було би життя. Давні єгиптяни це добре розуміли, і тому вся їхня міфологія крутиться навколо нього, як власне і їхня цивілізація. І навіть боги по небу не їздять колісницею, а плавають човном. Єгипет – це вузька смужка землі по обидва боки цієї священної річки, яка оточена мертвою пустелею. На півночі Середземне море, а на півдні територія обмежується порогами. Кожного року, коли у верхів'ї Нілу в Ефіопії йдуть проливні дощі, вода змиває верхній шар ґрунту, а потім нижче за течією виходить з берегів і наносить його на поля. Для нас це природні явище, але для єгиптян щорічне оновлення родючості землі було магічною подією. І єгиптяни дуже цінували це і робили підношення богу Нілу Гапі. І хоча він чоловічої статі, але також має жіночі груди, адже він сам один дає життя Єгипту. Теплий клімат і родючий ґрунт дали поштовх до розвитку цивілізації, і можна сказати, що завдяки Нілу ще за три тисячі років до нашої ери Єгипет отримав писемність. Через щорічні розливи Нілу земля давала щедрий врожай, і люди збирали більше їжі, ніж їм було потрібно. Це давало можливість частину врожаю віддавати як податки на утримання посадовців, а це вимагало писемності, щоб записати хто, де, коли і скільки заплатив. Оскільки фараон вважався богом і мав необмежену владу, перед початком розливу Нілу він міг наказати фермерам викопати зрошувальні канали, щоб більше урожаю зібрати. Так фараон міг зібрати ще більше податків і в свою чергу міг підтримувати більшу кількість людей, які можуть служити у війську. Не потрібно мобілізувати землеробів, коли нападає ворог, бо ти вже маєш добре треновану і озброєну армію, яка легко всіх переможе. Також він може вирушити зі своїм військом і захопити інші країни, такі як Палестина, Сирія чи Туреччина. Після захоплення країни ви можете вимагати, щоб вони щорічно платили данину. З цього моменту армія перестає обтяжувати економіку і навпаки приносить дохід країні. Вважаю, що єгипетська армія була першою професійною постійною армією в історії, і тому вони вимушені були вести облік тисяч солдат в різних підрозділах, а це знову ж таки вимагало письма. Єгипет був першою в світі великою бюрократією. Він мав надлишки, що мали бути записані, податки, які мали бути зібрані, і війська, які треба обліковувати. А все це потребує письма. Цікавий факт: у Єгипті не було грошей, вони використовували обмін продуктами.
Податки сплачували різними виробами, і торгівля з іншими країнами теж йшла по бартеру. І хоча на наш сучасний погляд важко порівнювати, хто скільки чого має заплатити, але єгиптяни дуже добре справлялися, а особливо добре саме обліковували. Ще одна причина виникнення писемності – це релігія. По всьому світу писемність зосереджувалася у руках священників, які складали, записували і переписували священні тексти. Вони записували діяння богів, прикрашали історіями стіни храмів, записували історію. А в Єгипті, крім богів, що давно покинули людей, ще були живі боги, фараони, і їхні діяння теж потрібно було записувати. Ви зараз бачите один з найстаріших історичних документів світу. Це палітра, або дехто пише палета, або палетка Нармера. І вона настільки важлива, що якщо золоту маску Тутанхамона вивозили з Єгипту для демонстрації за кордон, то палітрі Нармера ніколи не дозволялося покинути країну. Це одна з небагатьох знахідок, яка була виявлена при контрольованих розкопках. Зараз вона зберігається в музеї Каїру. Палітра Нармера була відкрита у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Джеймсом Кібелом і Фредеріком Гріном. Вона була виявлена серед групи священних знарядь, ритуально похованих в сховку на території раннього храму бога Гора на місці міста Нехен, по-грецьки Ієраконополіса, столиці Єгипту в додинастичний період. За часів свого розквіту, що мав місце близько три тисячі чотирисотого року до нашої ери, місто налічувало від п'яти до десяти тисяч жителів. Вона використовувалася в ритуальних цілях і тому була гарно прикрашена. На таких пластинах в побуті колись розтирали макіяж для очей, до гусячого жиру додавали малахіт, розтертий в порошок. Це був тогочасний писк моди, а заодно ще й захист від палючого сонця. Її розмір шістдесят три сантиметри, виконана з гладкого сірувато-зеленого алистому, прикрашена на обох гранях деталізованим низьким рельєфом. На ній зображено фараона Нармера, який об'єднав Верхній і Нижній Єгипет, північ і південь в одну країну. Звідки це відомо через стільки років? А просто це насправді не малюнок, а запис. Спочатку, як і в шумерській мові, в єгипетській було лише піктографічне письмо, тобто малювали те, що хотіли сказати. Людина сидить, малювала людину, що сидить і так далі. Але потім, щоб не потрібно було тисячі малюнків, залишили лише кілька символів, які позначали самі букви. Але малюнки також залишили. Тож давайте навчимося читати ці ієрогліфи. Найдавніші єгипетські письмові пам'ятки є символічними зображеннями, які не мають чіткого звукового значення і розуміються за принципом ребуса. По центру першої сторони є велика фігура. З того, що ця фігура найбільша, ми розуміємо, що це якась шишка, може бог, а може й фараон. Ми бачимо, що це правитель, тому що він має на голові велику білу корону Верхнього Єгипту. Не дивуйтеся, те, що вона біла, ми знаємо з інших малюнків. В руці він тримає булаву, якою хоче вдарити полоненого. Це фараон Нармер, якого ми зараз вважаємо першим правителем об'єднаного Єгипту.
Над полоненим сокіл, який тримає голову іншого полоненого за кільце в носі. Сокіл є символом фараона. Шість рослин папіруса, що ростуть з стилізованого тіла полоненого, означають шість тисяч. Кожна рослина – це ієрогліф тисячі. Це значить, що Нармер переміг шість тисяч ворогів. Нармер носить кілт, а позаду звисає бичачий хвіст, який символізує його силу. Також він має штучну бороду, ще один символ влади. Позаду нього менша фігура – це його носій сандалій. Так, була і така професія. І за ним ієрогліфи, які означають слуга. Але він не є просто якоюсь там низькою прислугою, а важливою посадовою особою. На його шиї на шнурку висить циліндрична печатка, що показує, що він займає високе положення в тогочасній ієрархії. За полоненим, напевно, назва міста, звідки він. Нижче Нармерових ніг два ворога, які або втікають, або мертві, або просто переможені. Ну, дивіться самі, однозначно по малюнку цього не можемо сказати. І біля них також вказані їхні міста. Як ми знаємо, що фараона звати Нармер? На це вказує прямокутна рамка зверху, яка називається Серех, і, кажуть, представляє фасад палацу. В центрі рамки два ієрогліфи. Той, що зверху, це місцевий сом, єгипетською нар, а знизу зубило – мер, тому разом виходить нар-мер. На іншій стороні пластини таке ж ім'я. Нижче зображено переможну процесію. Тут у Нармера корона Нижнього Єгипту. Він прийшов з півдня, підкорив Північне царство і тепер править ними обома, об'єднуючи Єгипет в одну могутню країну. Серед людей, що перед ним, є фігура більша за інших, ієрогліф над нею позначає візира чи головного міністра. На ньому тяжка леопардова шкіра, знак первосвященника. Менші фігури тримають прапори, напевно підрозділів чи міст, звідки воїни. Вони прямують до обезголовлених тіл з зав'язаними руками. Нижче зображено два міфологічних створіння з довгими переплетеними шиями. Вони можуть представляти об'єднання двох земель. А з самого низу бик, який руйнує міський мур, топчучи ворога. Бик – це також символ фараона. Отже, що варто запам'ятати з цього прикладу? Чим важливіша людина, тим вона більша на зображенні. Сокіл і бик – символи правителя. Зображення може розбиватися на частини, щоб було легше читати оповідь. А тут ви, напевно, думаєте, що йдеться про птахів і, можливо, подорож кудись на колесах і так далі. Адже ви тут бачите пташку, ногу, колесо і інші знаки. Але якщо ви зробили таке припущення, то ви зробили ту ж саму велику помилку, як і вчені, які намагалися розшифрувати написи на Розетському камені. Розетський камінь у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році знайшли війська Наполеона Бонапарта, коли були у Єгипті. Солдати одразу звернули увагу, що це щось цінне, бо на ньому було багато тексту. Там було три частини якогось тексту, написані різними знаками, і лише текст давньогрецькою вчені могли перекласти.
Давньоєгипетську мову намагалися розшифрувати вже дуже давно, ще з п'ятого століття нашої ери це робили тогочасні історики. Але всі вони наголошували, що ієрогліфи – це малюнки, і тексти є ідеографічними. Після повного перекладу давньогрецької частини Розетського каменю, на що пішло кілька років, оскільки вчені хоча вже й знали давньогрецьку та не мали справи з офіційними релігійними текстами, вирішили шукати грецькі імена в інших частинах тексту, оскільки припустили, що як і в китайській мові, іншомовні слова передаються фонетично. Також на той час вже були здогадки, що частини тексту, введені рамкою, так званим картушем, це якраз і є імена. Таким чином вони правильно розгадали більше половини символів, але виявилося, що крім фонетичних там все-таки дійсно були ще й ідеографічні символи. І в нашому тексті лише кружок відноситься до сонця, а решту символів – це такі букви. Більша частина ієрогліфів є фонетичними і передають звуки. Пташка в нашому реченні – це пташеня куріпки і позначає звук В. Нога – це звук Б і хвиляста лінія Н. Маленьке коло тут не звук, а ідеографія. І значить сонце. Воно допомагає уточнити, що йдеться про В Б Н. Промовляється Вебен, адже легше вимовляти з голосними. І це значить світить. Отже, ми дізналися кілька речей про наше єгипетське слово. Воно здебільшого фонетичне, в ньому нема голосних, і ідеографія допомагає зрозуміти, про що йдеться. Наступне слово у реченні складається з трьох ієрогліфів: знак рота «р» і руки «ех», і знову ієрогліф кола, який ми вже знаємо. Виходить слово «рех», яке значить сонце. Далі йде сова, це звук М, і значить В, якщо говорити про місце знаходження. Останнє слово має прямокутник П і півколо Т, а промовляється пет. Ієрогліф знизу позначає небо, єгиптяни так його собі уявляли, навіс, який тримається на чотирьох опорах. Ну і ціле слово теж значить небо. Зверніть увагу, як формується слово небо, два ієрогліфи над одним довгим. Давні єгиптяни, як і давні китайські каліграфи, були прискіпливі до естетики. Вони хотіли, щоб їхні слова і речення виглядали гарно, і якщо вирівняти символи різної величини в один рядок, то це не буде так гарно. Звісно, це таке припущення вчених, адже ніхто тоді не жив і не міг розпитати про це у давніх єгиптян. І нарешті ціле речення виходить «світить сонце в небі». Присудок підмет обставина місця. І присудок завжди на першому місці. Хто не пам'ятає, присудок – це дієслово, дія, коротше кажучи. Тобто, якби ми хотіли написати «квітка пахне», то єгипетською мали би писати «пахне квітка». В цьому реченні ієрогліфи використовуються в два способи – фонетично представляючи звуки і як малюнки, щоб допомогти нам визначити значення фонетичних слів, в нашому випадку ієрогліфи «сонце» і «небо».
Такі символи називаються детермінативами. Ієрогліфи також можуть вживатися як ідеограми, тобто якщо вживаються як малюнок, але не в кінці слова, а самі по собі. Щоб допомогти зрозуміти, що вони ні з чим не пов'язані, вони зазвичай позначаються в давньоєгипетській мові паличкою. Так для сонця ми можемо написати ось такий символ – знизу або збоку. Підсумуємо. Ієрогліфи можуть використовуватися в трьох варіантах. Фонетично, представляючи звук, як детермінатив в кінці слова, щоб уточнити значення, і як ідеограма, коли зображення саме по собі представляє якусь концепцію. Ну все, тепер залишилося знайти табличку з буквами, і ми зможемо писати і читати давньоєгипетською, а словником навіть зрозуміти, що було написано. Ось вам табличка, по якій ви можете перекладати, при бажанні можете завантажити її собі, щоб була під руками. Посилання на неї буде в описі до відео. Щоб закріпити матеріал, давайте щось прочитаємо. Табличку я закріплю на екрані, щоб ви могли нею користуватися. Це має бути легко, тому я впевнений, що ви швидко впораєтеся. Час пішов. Якщо ви не встигли, то можете поставити на паузу. Ну що ж, вітаю! Ви тепер знаєте, як читати давньоєгипетською. Писати це майже те саме, тільки навпаки. Спочатку маємо звуки, а тоді пишемо для них символи. Давайте спробуємо написати якесь слово. Але оскільки мови ми ще не знаємо, то можемо написати чиєсь ім'я. Наприклад, ваше. Можете поставити на паузу і спробувати. Я лишу тут табличку. Як вийшло? Молодці. Можете обвести своє ім'я картушем і повісити на стінку в рамочку. Ви справжній фараон. А якщо не вийшло, то тут ви можете ввести ім'я і отримати переклад автоматично. Шукайте посилання в описі до відео. Але попри такий зручний фонетичний запис залишається ще багато символів, які використовуються як ідеограми, або взагалі переклад яких втрачено. Всього існує понад сімсот ієрогліфів. Ще є різні правила, чоловічий та жіночий рід, множина, цифри і навіть дроби. Тому навіть попри ваші значні успіхи сьогодні у написанні та прочитанні імен, перекласти складні тексти буде важкувато. Якщо вам було цікаво і якщо відео набере багато переглядів, то я обов'язково ще зроблю продовження, але я обіцяв ще розібратися з давніми гелікоптерами. Кажуть, що храм, у якому знайшли ці дивні технологічні символи, почав будувати Сеті Перший, але помер, не встигши його завершити. Закінчив пам'ятник його син Рамзес Великий. Ім'я Сеті Першого виглядає так. Ім'я Рамзеса ж виглядає так. А тепер спостерігайте магію. Якщо накласти ім'я Рамзеса на ім'я його батька, то отримуємо...
Ось це так поворот!
То це що, співпадіння? Очевидно, що так. Але для чого було писати одне ім'я поверх іншого? Це називається палімпсест – зішкрябування. Перезаписування нового тексту на місці попереднього. Така практика була досить розповсюдженою в давньому світі. Якщо писар зробив помилку чи попередній текст вже не потрібний, то з дорогоцінного пергаменту, папірусу чи стіни старий текст зішкрябували і писали новий. У випадку з різьбленням заглиблення штукатурились і символи по-новому вирізалися. Таке зустрічалося досить часто і в Єгипті. В нашому випадку виходить так, що Рамзес після смерті батька вирішив, що батькові забагато слави, треба більше записати про себе, тому вніс корективи у деякі надписи. От тільки з часом коректуюча штукатурка відпала, два тексти видно одночасно. Ось така фігня малята і ніяких прибульців. З того часу, як я зайнявся цим каналом, дуже багато перечитав всякого цікавого про давній Єгипет, і моє захоплення цією дивною цивілізацією дуже швидко зростало. Але потім, коли все в голові уклалося, світ вже не міг бути таким, яким і був. Виявляється, фараони не такі вже ідеальні і люблять привласнювати чужу історію, прямо як наші болотяні мавпи. Давні цивілізації привласнювали собі досягнення попередників, будували свої будівлі на вже існуючих фундаментах із матеріалів, нехай, можливо, вже й зруйнованих будівель. Руйнували міста і монументи переможених, а вчені потім думають, що паркан збудував Вася, який щось нашкрябав на стіні, і це тепер сильно кидається в очі. За двісті років навчилися будувати піраміди з величезних ідеально підігнаних блоків і одразу ж знову розівчилися. Але це вже інша історія, яку я розповім у іншому випуску. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізналися щось нове для себе. Якщо так, то підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть вподобайку, а також, якщо маєте можливість, станьте спонсором каналу чи закиньте пару гривень на BuyMeACoffee, щоб трошки мотивувати мене займатися далі цією цікавою, але, на жаль, невигідною справою. Також запрошую переглянути інші відео на каналі Світ Невідомого і закинути хоч кілька гривень в банку Стерненка на дрони, адже нашим воїнам, які захищають нас від ворога, вони дуже потрібні. До нових зустрічей!